Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні у нас на дворі похмуро, так прохладно, можна сказати. Але я думаю, що десь у час, так десь у два часа вже буде тепло. Це ще поки що воно холодно, а потім вже буде тепліше. Воно, напевно, і дощ буде, бо такі щось хмари зовсім чорні. Так от, друзі, я сьогодні прийшла не про прогноз погоди балакати, а про те, що у нас завелася квочка. А ну тікай, Кузьма. Ось, значить, ось тут і он, і Кузьма, і Рудько, і Чубата, і тут всі зібрались. І Чернуха моя, старушка вже. І Черниш навіть тут, і всі. І оця курка, яка вилітала. А ще, друзі, хотіла вам сказати, що ми обрізали крила. Ось, дивіться. Зараз я вам покажу. Ось. Обрізали крила крикухи, тому що вона вилітала постійно і отам греблася у садках. Ми це рішили за раз-два. Ой, тю. А де ділася квочка? Тю, а куди ж вона ділася? Це не квочка. Що, не взя... Невже оце взяла і втекла? А як же ж так сталося? Ми ж її вночі сюди клали. Це було вечором десь, ну, десь в сім часов ми її забрали. У сім часов ми її забрали сюди і поклали її сюди. Ми думали, що ми її накриємо. Вона не втече, а вона втекла. Ну що це робити? І де тепер квочка? І хто тепер із вас квочка? А я, напевно, знаю, де вона. Знаєте, де вона? Дивіться. Знаєте, де вона? А вона тут знову сидить. Пантера, ти що тут робиш? Пантера, ти мала бути там сидіти, а не тут. Що мені тепер робити? Ну, це я тепер і не знаю, як її дістати туди і покласти. Ой, це її, напевно, прийдеться ловити, але як? Вона клюється. Як я її зловлю, як вона клюється? Ой, вона страшне щипається. Воно потім день болить цілий день. Вона клюється хуже наших півнів. Ну як я це її покладу? А вдруг вона ще раз втече, а чим мені її накрити? Ну, можна взяти Якийсь такий ящик побільше. А я не знаю, де такий ящик взяти. У нас всі ящики такі самі, як і тут. Я це не знаю, як її тепер зловити назад. Що ж, друзі, зараз придумаю? А що? Закотю рукава, щоб вона мене клюнула, і дістану її. Ой, я думала, що вона там сидить собі, а вона взяла і втекла. Гамнюшка така. Да, рижий, прийдеться її ловити. І буду потім думати, що ж з нею робити. Дочка потече. Буду думати, чим її накрити. Може бути, її прийдеться в лабаз перенести, але в лабаз вона там ще хто зна куди залізе. Оце що одне я боюся, що вона залізе отуди десь, хто зна куди, там, де казани лежать, а те все лежить, відра. Я це тепер не знаю. Вона ж, вона ж опять додумається піти отуди назад в своє гніздо. Ото її улюблене гніздо. Ну, що зараз буду щось зробити з цією квочкою. Це було, звісно, неожиданно. Я не думала, що таке буде. Так, друзі, напустився все ж таки дощ. Ой, квочка тут, ось вона. Я тепер не знаю, як вона вилізла, я не пойму. Ой, я тепер не знаю, що з нею робити. Чи ложити кирпичину, так, так приб'є її. Що ж мені робити? А не хочеться то. Чи перенести її у лабаз ось сюди? Так де ж я її поставлю? Он лабаз. Треба її десь, десь пристроїти. Але ж я знаю, вона ще раз втече. Таке не раз буде. Треба думати. Вона, бачу, крутиться. Треба йти в той сарай. Ой, накривати її чимсь. Ай, пантера, перестань, ти сама вилізла. Ой, друзі, вона знову втекла. Ну, я її це накрила поки що. Тому що треба придумати, що зробити, щоб вона не тікала. Я знаю, що вона знову втече. Ой, що ж робити з тобою, га?
Я її ось так ось накрила, але я не знаю, що мені робити. Вибереться вона ще раз чи не вибереться. Так їй ж не буде чим дихати. Пішла щось придумувати, поки дощ не напустився. Друзі, я це її накрила цими. Та я це думаю, що найлегше буде, найлегше буде її не накривати, а просто принести її в лабаз. Тому що я вже не знаю, що з нею робити. Вона ж все одно втече. Як не як, а вона все одно втече. Треба щось робити. Ой. Тоді зараз я її разом з цим усім я її перенесу отуди у лабаз. Почнемо нашу місію. Так, друзі, ну ось і вона. Я її розкрию, тому що <coughs> якщо б я її переносила ось так, вона би вилетіла все одно. Ну, а тепер сиди ось тут. Я поки що усе це приберу туди, нехай вона там лежить, а квочка нехай тут сидить. Ой, треба їй тепер оце їсти і все їй тепер треба. Ну, друзі, ось так. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. Буду боротися з цією квочкою, пантерою. Усім до зустрічі. З вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та всього найкращого.